Я прошу поставити на голосування квартал.
Да, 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 да.
Квартал взяти фінансування.
Леня, нельзя.
По фінансуванню.
Финансируется только полгода.
Ні, ну дивіться, є, є, ж, є ж практика, є ж практика.
Хтось взяв на місяць, хтось взяв на квартал. І навіть директор каже, що візьміть на
Немає практики.
Ну от слухайте, що говорить.
візьміть, каже, навіть директор каже, що якщо візьмемо не при...
Ну ты мне рассказываешь, интересно, я услышала.
навіть директор каже, що якщо візьмемо на шість місяців, а через три місяці скаже, що вже не фінансуємо,
Там же непонятно, що прийме двадцять сьома стаття.
Це не питання нашої
Я думаю,
Леня, на полгода
то давайте візьмемо на
комісії, це не гуманітарна комісія.
финансуются учебные высшие
квартал.
Ми не можемо
я
заведения.
голосувати за бюджетні гроші.
вибачаюсь, я думаю, що фінансування буде вирішуватися на сесії, а не зараз
Це, це,
Пані Нілова,
тут.
це не ми.
А ви вони хочуть рекомендацію
не перебивайте, будь ласка,
Ну, ми на
комісії.
роботу комісії і
сесії будемо рішати.
Рекомендації комісії.
вирішувати будуть
Комісія рекомендує
Да.
Будь
депутати, а не ви.
три місяці.
ласка, будь ласка,
Делайте замечания.
Зрозуміли?
будь ласка, будь
Три місяці.
Ні, так тут на квартал ось указано.
ласка, будь ласка. Можна я,
Ось все, Льоня, ну дай.
можна я скажу, будь ласка, будь ласка. Ми нічого не вирішуємо. Ми зараз заслухали, щоб для себе роз'яснити це. І просимо Миколу Миколайовича, Миколайовича прийти, виступити на сесії, прийти і перед всіми депутатами, не ходить по кожній комісії окремо.
Виступити на сесії.
Шановний головуючий, дивіться, за підсумками першого кварталу дві тисячі шістнадцятого року провести моніторинг фінансового забезпечення. Тобто через квартал наш, наша держава буде проводити моніторинг фінансування, чи було, чи не було, в якій якості. Якщо він побачить, фінансування немає, то вони будуть передивлюватися, я думаю, що вони знову змінять фінансування. Тому є, є постанова, будь ласка, врахуйте це, не постанова, а стаття двадцять сім, я вибачаюся, закону про бюджет, що можемо взяти на квартал.
Закону про бюджет.
Це в законі
Это учебное
Комісія не,
про бюджет.
заведение, оно на три месяца берется.
комісія не, вир, не, не, не приймає таких рішень. Вона не вирішує такі питання.
Комісія рекомендує.
Рекомендує.
Ну так а ми можемо зараз проголосувати, щоб
Рекомендую, я ж кажу, рекомендуйте.
От, от я про це і кажу.
рекомендувати.
Да.
Я про це кажу.
Заслухати,
Ми, пойміть, ми не можемо всі
Давайте.
заслухати на сесії
заслуховувати на, ми
Давай.
і потім.
не можемо всі заслуховувати на е, сесії. Я казав Ігор Васильович, що я дослуховуємося до комісії. Якщо комісія земельна може буде всіх запрошувати на сесію, це буде сутками. Якщо виходить комісія ваша і каже, що ми вислухали, ми вивчили дане питання, і ми просимо депутатів підтримати, шановний головуючий, ви виходите як голова, голова комісії, кажете, комісія розбирала ці питання, ми потратили на це цілий час, і ми рекомендуємо депутатам підтримати квартал.
Сергій. Ну да.
То ми не будемо ці питання знову цілий час розбирати, ми просто підтримаємо рекомендацію комісії. Для цього і є комісія.
Що ви?